Ну що, ми вже в потязі. Нам допомогли співробітники охорони, не знаю, напевно, це поліція вокзалу донести усі речі. І вони, до речі, мене познімали. Клас. Ледве вмістилася зі всіма своїми сумками. Будемо зараз розстеляти ліжечко і їхати до Чопу. Приїжджає потяг о шостій ранку. Так, ну що, ми ще не тронулись, але вже сіли вечеряти. Правда, вночі вечерю у нас в половину менше вийшло, тому що Софійка перекинула нашу вечерю на тільки застелену постіль. Буду мати похудательний вечір. Я, до речі, була здивована, тому що в нас досить новий вагон, хоча в квитках там зазначалася перекреслена така сніжинка. І коли ми були на вокзалі, я бачила, що перші вагони, тобто там, ну, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, вони старі, дерев'яні, і, мені здається, там дуже спекотно. А тут працює кондиціонер і дуже зручно. Отже, до Португалії ми їдемо через Будапешт, це простіше дістатися, легше е, отримати квитки на потяг, і потім е, досить економно, мені здається, і без пересадок ми летимо прямо в Порту з Будапешту. А щоб дістатись до Будапешту, ми сіли на потяг Київ-Чоп, він виїжджає о
Мама, мама.
Ні, ну це я Софійці купила. Запихай, і з іншої сторони треба зловити. О, є, так. Боже, про що я говорила? Цей потяг виїжджає о пів на п'яту вечора з Києва, і в шостій ранку ми вже в Чопі. І до того ж прикольно, що тут нема жодної зупинки до Львова, зато після Львова <laughs> там, коротше, не знаю, напевно, кожні півгодини-година зупиночка. Але я також дивилася, що цей самий потяг, він зупиняється в Мукачеві. І, можливо, подивіться варіант, щоб не їхати через Київ-Чоп і в Чопі пересідати на інший потяг, тому що з Чопа там теж є два потяги, один їде прямо до Будапешту, а інший з пересадкою в Захоні. Причому той, що з пересадкою, він менший по тривалості, аніж той, що прямий. Але той, що в Захоні, треба пересідати на мукачівський потяг, тобто потяг Мукачево-Будапешт. Подивіться, розгляньте варіант, щоб їхати саме з Мукачева прямим до Будапешту. Мені здається, це простіше, але не знаю, як по таймінгах.
То мавпочка Софійка ж. Мавпочка Софійка, стережіться. Ого! О, оце так тренажер. А ти що? То це парк атракціонів виходить, а не потяг.
Тю-тю.
Як мені взагалі дорога до Чопу? Насправді, я думала, що буде набагато гірше, тому що, ну, рахуйте, ми виїжджаємо о пів четвертої вечора, приїжджаємо о шостій ранку. Це Софійкою треба цілий день провести в потязі і вкласти спати, щоб вона поспала. Почнемо від кінця. Спала Софійка добре, але вкладалася, як завжди, дуже довго в потязі, тому що, ну, завжди, коли я, коли Софійка починає засинати, в нас завжди відбувається зупинка потягу. Це просто закон.
А щодо самої подорожі, до речі, це дуже зручний потяг, насправді, тому що не потрібно на нього вставати п'ята-шоста ранку, бігти, боятися, що не встигнеш. Навпаки, а, тобто ми там встали, зробили свої справи, пообідали, Софійка поспала, і ми поїхали на потяг. Причому не в час пік, коли центр просто стоїть, а просто, ну, доїхали за хвилин за сорок. Е, сіли, повечеряли, вона побігала, знову повечеряла, <laughs> знову Софія побігала, і там ще час, час спати. Тобто, так, він їде довго, чотирнадцять годин, здається, але насправді дуже комфортний режим, комфортний час. Е, зранку ти приїжджаєш, проходиш цю перевірку, йдеш на потяг, перевіряєш, щоб сідати на наступний. Добрий ранок. Хотіла почати зі слів, що ми вже в Будапешті, але ні, ми поки що в Чоп тільки приїхали. До речі, тут зупинка аж одну годину, а таможня відкривається з сьомої. Важливе зауваження, тому що багато людей просто летіли з потяга, боялися, що не встигнуть, але <laughs> ви все встигнете. Дитина без настрою, а ми йдемо на митницю. Це має бути ось така сіра будівля, <laughs> яка йде одразу після будівлі головного вокзалу, пише тут Чоп. Ви її не пропустите, тому що мені здається, що тут аж дві будівлі на вокзалі і важко помилитися. Так, на фоні цього прекрасного сходу сонця. Скучно <laughs> на вокзалі. Особливо це скучно з дитиною. Ще раз масштаби черги. А ми десь там в кінці. Емоційний багаж – це не те, що варто брати в дорогу. Їдемо за новими емоціями і новими програмами. Ну що, сьома двадцять два на годиннику, і ми вже пройшли митний контроль, ми вже в залі очікування. Як так швидко? Виявляється, пасажирів з дітьми пропускають без черги. Так що це супер корисний влог. Якщо ви його подивились, ви виграли собі точно годину часу. Саму митницю ми проходили кілька хвилин, тому що в нас <laughs> подивилися на наші сумки і просто запитали, що ми з собою веземо. Запитали, скільки в мене з собою готівкою, спойлер, шістдесят п'ять євро. Він такий, типу, ага, ясно. Паспорт, у мене не питали довідку від батька. Але не знаю, чи є сенс так швидко проходити митницю, я, звичайно, рада, але треба розуміти, що після проходження митниці ви потрапляєте в закритий зал, де всі чекають свого потяга, нам чекати ще виходить годину. Дуже багато людей, там дуже шумно. Ми відійшли тут в кімнатку, яка поруч. Ти хочеш вийти? Ну, типу, бачите, дитині скучно, не знаю, будемо годину зараз себе розважати тут якось. А тут є поруч кімнатка, де місце тимчасового утримання собачок. Я думаю, вона десь, десь тут. А, і тут прохолодно, бо відкрите вікно і немає людей. Свіженько. Так, сьома п'ятдесят три. Нам ще півгодини тут бути, тому що сказали, що потяг поїде завчасно, але запускають нього за три хвилини до відправлення. Весела ситуація.
Софійка вже не знає, чим зайнятися, я теж вже не дуже розумію, чим її зайняти. А, можливо, краще все-таки там погуляти на українській стороні і вже під кінець проходити таможню, просто щоб в дитини було більше, більше справ. Самі працівники дуже позитивно налаштовані, а люди, видно, вже трохи схарені очікування. А ще нам дозволили подивитись на собачок. Вони ось там живуть, службові, в клітках, але їх вивели на прогулянку. Думаю, що ж тут велика кількість людей, щоб їх не нервувати. Наш вагон, звичайно, <laughs> самий останній, останні двері. Ти заплакана? Так, ну що, ми вже в поїзді на Захонь, їхати реально двадцять хвилин. І потяг в Чопі стоїть, ну, стільки часу, що вистачає добігти, закинути речі, і він рухається. Нам виходити через кілька хвилин треба буде приготуватись, бо з нашими пожитками і коляска, яка займає цілий прохід, це треба зробити завчасно. Так, відміна тривоги майже. Нам не треба виходити з Захоні, ми чекаємо, коли прикордонник сам прийде в потяг, перевірить наші документи і аж потім відкриють вагон, і ми зможемо вийти. Але є але. До нашого потяга двадцять п'ять хвилин менше. Прикордонника ще не видно. Так, е, прикол, нам щойно перевірили документи і щойно поїхав потяг. <laughs> Без нас. Пригоди починаються, дякую. До Будапешта є два варіанти потягів. Не пам'ятаю, чи розказувала, розкажу ще раз. А з Чопу. Один йде з пересадкою, той, який успішно поїхав без нас, а інший без пересадки, він стоїть в Захоні дві години. А, ну, коротше, він довше приїжджає, але треба було брати квитки на нього, як виявляється, тому що потяг не чекає на пасажирів, не чекає на команду прикордонників, що вони закінчили рух. Прям Європа одразу вітає цим відчуттям, ти нікому тут не всрався. Ну, типу. Єдине, що <laughs> мені дуже... Софійка, забери, будь ласка, руку. Що мені дуже сподобалось, на кордо... на вокзалі є представник, який знає російську, українську і вам все пояснює, перекладає, дуже допомагає. Тобто навіть якщо ви опинитесь в такій фіговій ситуації, коли, а, в чому прикол, квитки, той, в якому ми доїхали до Захонь, він йде далі там Будапешт, але квитків на нього сьогодні вже нема. Ось, і інших прямих поїздів найближчим часом нема теж. І оцей працівник, він нам допоміг взяти квитки з пересадкою. Тобто ми в десята сімнадцять приїжджаємо на вокзал і потім а, пересідаємо на, ну, на вокзал в якомусь містечку, і звідти з другої колії пересідаємо на восьму на вже потяг до Будапешту. Це все нам дали завдяки як солідарний квиток. Спекотно дуже ще. Оскільки у нас був квиток Чоп Будапешт, нам солідарно обміняли квитки щось там за сто гривень. Тобто не потрібно заново купляти всі квитки за повну вартість, типу, знаєте, там за тисячу двісті щось було, чи за шістсот.
А, я взяла ще одне, одне місце, тому що коли я брала самостійно квитки до Будапешту, я взяла два. Ну, і, звичайно, заплатила по тарифу ікс два. А сьогодні їду зараз з Софійчкою на одному місці. Буду зараз її вкладати спати, бо вона вже дуже давно проситься, дуже давно хоче. І ми зараз пересядемо, тому що тут <laughs> світить сонце. План, звичайно, був вкласти Софійку, щоб вона поспала всю дорогу до Будапешту. Е, <laughs> ну, я просто щаслива, що ми виїхали, тому що е, цей потяг, на якому ми зараз їдемо, він теж там буквально, от ми купили квитки і бігли на нього, і двері вже за нами зачинялись. Коротше, висновки такі. По-перше, купляйте прямий потяг. Вибирайте той, що їде на, до чотирнадцятої тридцять. Хай він їде довше, але ви так точно доїдете. Друге, якщо ви, ну, не змогли взяти на нього квитки, у вас пересадка, ви не встигли на пересадку, нічого страшного, просто е, перевіряйте документи і біжіть на вокзал купляти інші квитки. Все нормально, головне доїхати. Так, я не знаю, в якому ми місці, але я знаю, що в нас був ризик запізнитися ще й на цей потяг, але ми приїхали вчасно, вже стоїмо, чекаємо на пероні. Поки що ще нічого нема. І це вже буде наш потяг до Будапешту. Так, ми вже в потязі. А з приколів ми, блін, дуже довго шукали туалет, пройшли пів потяга заради нього. Софійка хотіла пісяти, ну вона сидить на пероні і така піс, мама піс, я така кажу, ні, Софійка, Софійка, ні, чекай, чекай. Ми, коротше, знайшли, але чекаємо тепер, поки його звільнять. Це перше. Друга новина, виявляється, у нас там були місця на квитках, а я сіла просто на рандомне місце. Ну, але добре, що так, тому що я сіла на рандомне місце в вагон без кондиціонера, а нам дали вагон з кондиціонером. Так, прикол. Софія вже хвилин десь сорок сидить на підлозі, грається, і до мене ще жодна людина не підійшла і не сказала, що вона ж у вас сидить на підлозі, підніміть, тут брудно, тут холодно, застудиться. Ну і все, то всі ці мільйон слів, які нам кажуть, коли ми в Україні. Просто всі сміються або тихенько обходять. Взагалі, наскільки я зрозуміла, тут дуже популярний такий формат електричок, тому що постійно на кожній станції люди заходять, виходять і виглядає це вже як основний транспорт. І ще, що мене дуже приємно вразило, тут провідник, по-перше, він задоволений життям, а по-друге, ми запізнювалися за п'ять хвилин, і він став і оголосив на весь вагон, що потяг запізнюється на п'ять хвилин, попросив вибачення, ну, і попередив. У нас, якщо потяг запізнюється навіть на годину, тобі треба самі підняти свою дупу, піти до провідника, запитати, наскільки ми запізнюємося. А ще, до речі, непопулярна думка, класне відчуття, коли тебе ніхто довкола не розуміє, а, ну, знаєте, цей мовний бар'єр, і коли ти нікого не розумієш, і тоді твої слова тільки для тебе і для людини, якій ти їх адресуєш. Знаєте, якось хочеться цього усамітнення, і воно тут виходить. Поки що мені все подобається. Ну що, дорогі мої, ми в Будапешті. Залишилося тільки дойти до готелю без інтернету. Ну, я тут під'єдналася, на вокзалі є безкоштовна мережа, але я так розумію, що без неї мій джі пі ес не буде працювати, будемо щось думати.